Серіалу не можу відірватися. Оце «Зимородок», ото вже доладній фільм. Хто не бачив, дивіться обов'язково. От не можна від нього одірватися, і все. Це ще краще, чим «Криваві квіти». Ой, дуже доладній фільм. Хочу побажати вам усім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow
Чернівцях і такий сором'язливий.
Дуже сором'язливий.
Хлопче, Олеже, Олеже, скажіть, будь ласка, як таке може бути?
Не знаю, не знаю.
Ну реально найкращі роботи робить хто в нас?
Пафос.
От. Ще ж так назвав себе, гля. Хоча зовсім не відповідає дійсності. Насправді дуже приємний хлопчина, чоловічий, як це вас сказати?
Чоловіче.
Чоловіче. Клас, сьогодні працюємо вже три рілса, третій рілс знімаємо, щоб ви розуміли. Третій рілс. Сказати, що ми задовбались, це нічого не сказати.
Так, що ми завтра будемо варити? Давайте не завтра, давайте в четвер. В четвер щось придумаю, якесь блюдо. Боже, який в мене смачний вийшов борщ цей зелений в прямому ефірі. Того разу червоний. Суп харчо варила в прямому ефірі, який смачний вийшов. От в прямому ефірі смачно виходить. Тому я подумаю, що приготувати післязавтра в четвер. Подумаю. Із свого головного словарного запасу. Чим рішили ви питання з паями? Я давно вже з ними рішила. Ще навесні того року. Да, не цього року навесні, а навесні того року. Завтра, мабуть, ні, може вечором. А готувати будемо ми з вами щось у четвер. Щось смачненьке. Я придумаю, подумаю, що. Щось простеньке і смачненьке. Може, першу якусь страву. І, не знаю, в мене є морський окунь. Ну, подумаю, я щось придумаю. Може, і суп харчо.
Дякую, дякую. Паї я ж тоді вирішила весною, як їздила, ну, як ми сюди приїхали, з кумою на поминальну їздили. У куми не вирішились справи, а я свої якось заранше подала документи, і я вирішила. І продала я паї вчасно, до речі. Зараз на Сумщині я не знаю, чи купляють паї, чи ні. А на що вони мені нужні були, ті паї? Хто знає, яке те життя. Продала та й продала. Вони все одно в нас дорого не стоять. Це ж не Київ, не Київська область, Сумщина, що там дорого стоїть? Нічого. Браслет, амулет так і не знайшла ссылку в інста. Я давала ссылку, не знаю, чи ви не знайшли. Напишіть мені. Напишіть мені в інстаграм повідомлення. Я можу завтра лишити ссылочку. Передивіться, завтра я не знаю, чи я вийду в сторіс. Ну, якщо напишете в лічку післязавтра, можу кинути ссылку. Післязавтра точно буду в сторіс. Це краса, дівчат. Я балдею. Я взагалі сорока, мені треба це всяке таке. Я взагалі не в захваті. У мене ще є два, я купляла в Лісабоні, як були ми в Португалії. Ну, то каміння не таке, мабуть, там більш штучне, а це просто. І тут кожний камінчик за щось відповідає. Звісно, можна, тільки не сюди в приватні, я тут мало розумію в приватні. Напишіть мені в приватні в Інстаграм. Хорошо? Я вам скину ссылочку цієї жіночки, що робить вона на замовлення. Звісно, можна. Можете навіть і позвонити мені в Інстаграм. Там є дзвоночок, нажали і позвонили. І відключились, я зразу вас знайду. Все можна. До мене все можна. Дзвонить, писати, все я дивлюсь. Ну, бувають такі моменти, що не заходжу в Інстаграм. Сьогодні не заходила. Вечором в парку сиділа, виставила одне відео, все. І петицію одну. Ну, тут так, от так себе відчуваю, не хочу. Не хочу виходити з поганим настроєм і людям його портить. Колись все пройде, все в мене устаткується, як я казала, перемелиться і буде борошно. Тоді все воно якось і буде. Поки важко.
Бонечка, ну як вам сказати, слава Богу. П'є ліки, лічим, що вже що кажуть, те і лічим. Дибає помаленьку. Музику включаємо їй на ніч. Даш ти где? Ой, Караганде. 64 чоловіка. Мало дивитесь, дівчатка, вам уже спатки всім хочеться, мабуть, так. Я теж цю ніч взагалі не спала. Я не знаю, якщо я спала за всю ніч годину, то це є гарно. Тому теж вже хочеться спадка. А що б ви хотіли приготувати зі мною в прямому ефірі? Напишіть мені, що б вам хотілося, щоб я приготувала з вами в прямому ефірі. Мене що добиває, <laughs> я чесно вам скажу, я не пробую, я так нарізаю, кидаю, а виходить просто ідеальний борщик, просто ідеальний супчик. Вкуснятина. Борщ доїли зелений, коли це варила, я теж в прямому ефірі. Позавчора, позавчоріш доїла. Ну, вона же бограч не люблю. Готувала, донька в мене його, я не люблю. Мені це як картопля тушена з томатом, з м'ясом. Не люблю я його. Знаєте, чого я ніколи не готувала? А то, що готують з крупи кукурузної на сметані, то того я ніколи не готувала і не куштувала, чесно скажу вам. А бограч готувала, мені не дуже подобається. Не я готувала, Бонька. А банош, во, банош, от я ніколи його не готувала. Треба купити кукурузну крупу, чи в мене, мабуть, і є. Вичитати рецептчик. Ну, туди б треба салко жарене, да? Смажене. Можна і банош. От банош можна попробувати, бо я ніколи не готувала банош. Треба знайти хороший рецепт і спробувати. Сметана туди, здається, треба. Трошки попробувати, а вдруг смачно. Я цей раз готувала, діти приїхали, я рано виключилась. Я готувала зелений борщ, я готувала гуляш, ну не гуляш, таке, типу для лазаньї з телятини. Готувала макарони і робила салат. Баклажани тут так кубічками смажила во фритюрі. Борошно з крахмалом перемішувала, 2 столові ложки борошна, 1 столова ложка крахмалу, баклажани кубиками, солькою, побули 20 хвилин, промили на серветочку, висушили і посмажили на серветочку. Тоді перчинка, червона цибулинка, помідорки чері, огірочок, Баклажани туди вже вихолонувші, пучок кропу, бо я не люблю ніякої кінзи. І 2 столові ложки, 3 столові ложки оливкової олії, столова ложка соєвого соусу, столова ложка, ні, пів столової ложки меду. Боже, як це смачно. Оці баклажанчики. А, і ще сир фета. Я ж тоді показувала вам, що купила сир фету для салату. Як хто тоді був в ефірі, бачили, то салат вийшов обалденно вкусним. Просто в мене апетиту, дівчат, нема, не знаю чого. Не хочеться їсти. Заставляю себе. Не хочеться їсти. Сплю погано, знову стала погано спати. Таке щось. Ну нічого, все буде ок. Какие наші годы. Літак, хтось полетів на Тенеріфе. <laughs> А може, на Канари. А може, на Кіпр. Вже це конець місяця, вже квитки будуть дешевші. То, мабуть, у вересні, на початку вересня я планую до Валічки поїхати. Що я їх тіліпаю? Їм треба спокій, щоб вони набирали сили. Це мій оберіг. Оберіг мій. Ладно, мої зірочки, мої найкращі підписники в світі. Всім доброї ночі, мирної ночі, ангела-охоронця вам і вашим рідним. Нехай Боженька оберігає всі ваші родини, всі ваші мрії і вашу душевний стан ваш. Хай Боженька оберігає, щоб він вам його не спортив. У вас житло своє чи знімаємо? Знімаємо, звісно. Дякую за квіти, за сердечко. Дякую. Дякую, дівчатка. Бережіть себе, бережіть свій душевний стан. Дуже багато, я вам скажу, здоров'я нашого йде з цього всього негативу. Ми туди Як сказати, все на нервах, всі хвороби, всі на нервах. А ще ми багато свого ментального здоров'я вкладаємо не туди, куди потрібно. Так що обіймаю всіх. До зустрічі. Якщо знайду рецепт баноша, будемо готувати банош. Обов'язково. Якщо ні, щось придумаємо. Щось смачненьке обов'язково придумаємо. Всім дякую і всім на добраніч.